Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Філософсько-аналітичне психологічне таро. Давайте подивимося, що включає в Україні а, найближче сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня. Давайте подивимося, що воно забирає, що відходить від України і що приходить. Що відходить? Цікаво. Сімка мечів. Відходить сімка мечів. Це а, період маніпуляцій, а, так само і грошових, і в інформації. А, це карта генія крадуна. Це коли говорять два, три в умі. Давайте подивимося, стосовно чого маніпуляція відходить. Цікаво, бо випала сама Україна по відлюднику і по пораненому серці. Відходить все-таки поранене серце. Я так сподіваюся, що відходить війна. Але <clears throat> е, тут іще маніпуляції з війною відходять. Тобто зламана інформація, тобто м, така, ну, таке враження, що не все говорили так, як є. Ну, в цьому немає сумніву взагалі, рідко хто говорить все, як є. Але це відходить. І от якщо Україна от стоїть по відлюднику, це як сама одна, але це відходить. І поранене серце від України відходить. Це добре. Що ще відходить? Лицар жезлів. Лицар жезлів – це гарячий лицар, карта експансії, але не тільки військова, це коли от взагалі поклали на цю територію око і можна різними методами, да, її завойовувати. Це як кавалер завойовує різними методами. А одночасно лицар жезлів – це такий свободний, вільний, запальний рух. Зараз подивимося, що з цим пов'язано, що відходить, що це за рух. Ну, от, бачите, тут насправді дипломатичні стосунки. Тут, диплом, тут дипломати, це дуже дивно. Відходить якби дипломатія, це коли і вашим, і нашим. От двійка пентаклів – це коли торги, це відходить. Ну, мається на увазі, що означає, що воно як завершується. Розумієте? Завершуються якісь торги. І випав ще король пентаклів в основній карті. Король пентаклів в мене часто штати. Давайте подивимося, що відходить разом з штатами.
А отут мені подобається. Відходить диявол. Дивіться, диявол – це завжди е, величезна маніпуляція. Це коли ми на прив'язі, на ланцюгах, не можу повністю показувати, не любить це е, YouTube, але це відходить якось реально миттєво. От тут, на цій карті, іде страшний суд, янгол, який трубить, так? А є в мене колода Чаклунського таро. Якщо я зараз знайду, так от там буквально верховний жрець виглядає як сонячне затемнення, як карма. Тобто закривається якась карма. Ну, зараз ми побачимо, яка відкривається, що відкривається. От дуже хочу вам знайти, от наглядно показати. Прям захотілося мені взяти цю колоду. Вибачайте, що затримую вас, і якщо я не знайду, буду плакати прямо в ефірі. Ви бачили, плачу, що Maksimuza реально не знайшла, тому що реально десь вилетіла ця карта. Це як назло. Добре, не буду затягувати ефір. Просто повірте мені на слово, я якось показувала. Там люди, які тримаються за руки і дивляться на затемнене сонце, затемнення сонця. Тобто, судячи з розкладу, це дуже доленосне затемнення для України. Дуже. Відходить боротьба з дияволом. Тобто лицар мечів – це розмова на підвищених тонах, це коли кожен захищає своє. І це в нас забирається. Добре це чи погано? Тут теж така історія, бо король Пентаклів – це той, який дає гроші, але він тут в ситуації конфро... конфронтації. Не знаю, може щось в голову о, дійде на рахунок Путіна стосовно того, що з ним не можна мати справ. Не знаю, дуже цікаво. Відходить а, диявольський зв'язок. Це стосовно фінансів. Це прям цикл завершається неймовірно. Давайте подивимося, що приходить. Які важливі три аспекти в Україну приходять?
Так, розкрийте мені, будь ласка. Це, як правило, карта Зе Се У, але ще це карта родичів. Інколи це буває повернення своїх людей, ну, тобто за кордону, це коли люди повертаються, так? Але часто, ну, брати і сестри – це карта родини, родичів. І це до нас приходить, можливо, з'єднання. Зараз ми подивимося, розкриємо цю карту. Ага, ясно. Інакше. Демонтаж армії, тобто демонтаж, зміна цілей. А армія перетворюється на не войовничу, а на захисну. Зрозуміло, я так пояснюю? Тому що, дивіться, оце часто е- карта Зе Се У, і вона як на паузі, тобто буде пауза, розумієте, по-любому це е- затемнення включає паузу війні. А далі йде переробка, от вісім пентаклів в мене, ясно, це карта ремонту, це виготовлення, виготовлення власної зброї. Тут мені випадає як своє власне. Тепер дивіться, якщо відпадає король пентаклів, відходить, що це була хай його допомога, але диявольська, тобто будь-яка країна все одно має мати мінімальний пакет захисту, коли вона от сама може захиститися, так? І, а виходить так, що якщо нас захищають інші, так чи інше ти в зв'язці, коли ти не знаєш, а що ти за це потім віддасиш. Тобто диявол, він завжди дає швидко виповнення бажань, але розплачуєшся ти потім і не знаєш чим. І ціна буває набагато більша, яку ти собі уявляв. А вісім пентаклів – це коли ти рутинно щось робиш, робиш сам, але ти вже зараз розплачуєшся своїм трудом. І е, в кінці шляху, там, на певної точки, буде не розплата, а винагорода. Так? Значить, яку нам дають ситуацію, що приходить найближчий час? Відозмінюється армія. Це більше карта П П О і захисту. Тобто вона то на зупинці, але тут все одно йде рух, тільки ну, інакший. Ще одну карту витягну. Ну, четвірка жезлів. Карта хороша. Четвірка жезлів – це карта все-таки мирна. Це коли і є союзники, є друзі. От це як спільна якась армія може бути з кількох країн. І я ж кажу, є пауза в війні, я бачу, але робота якби продовжується. Да? Добре.
Давайте розкриємо наступну карту. Що приходить нам все одно? На жаль, приходить поранене серце. Подивимося, з чим пов'язано. Часто поранене серце все одно прорив через біль, я його так трактую. Це коли так ранять, це коли, як відкривається зрада. От, наприклад, ви підозрювали, що там ваш чоловік може щось там має якісь шури-мури з жінкою, але це тільки підозри. А поранене серце – це коли ясно стає. Навіть не він вам може сказати, а хтось інший. І це дуже боляче, але це та точка пораненого серця, де ми можемо рухатися далі. Да? Це жахливий кінець. От кажуть, кінець, так, без кінця, там, жах без кінця – це жахливий кінець. А що це за поранене серце, що воно нам ще приносить, окрім болю? Ну, це те, що я вам сказала. Дивіться, тут цікава історія. Знаєте, що говорять інакше? Що це поранене серце, цей біль потрібно обмежити самому собі. Не зациклюватись на ньому. Бо є двійка мечів, карта когнітивного дисонансу, але ще часто карта самообмеження. От кажуть, оцей біль, який є, не на ньому треба фокусуватися. А це часто так відбувається, от коли людина хвора, а їй треба робити якийсь проєкт. І їй болить, але вона масить, має щось робити. І отут карти дають надію. Дев'ять кубків і туз кубків. Це виповнення бажань, це новий ресурс і новий шанс. Тобто з пораненим серцем ми йдемо в нове. Такі, знаєте, от кардинально різні карти кажуть, да, боляче. І це застаріла проблема, до речі, задавнена проблема двійка мечів. М-м- але тут немає, знаєте, якби за поранене серце пішов лицар мечів, паж мечів, це була б вендета, коли ми за поранене серце а, мстимо. Так? А це, як от завжди говорю, на побутових питаннях легше дивитися колосальні великі питання. Це от жінка взнала про о, те, що чоловік зрадив, да? І пішла б, наприклад, сама зрадити, а я піду зраджу тобі. І пішла колотнеча, або там піду взагалі заріжу коханку. А тут кажуть, ні, закрийся, іди в іншу сторону. Тут не про помсту, тут про розвиток. Тут дають якийсь емоційний новий шанс і піднесення. До чого це приведе?
Ясно. Ну, я зрозумію, головне, чи зрозумієте ви. Як я кажу завжди, та, танго танцюють двоє, і завжди, коли відбувається щось жахливе в житті, потрібно поставити собі запитання, чому це сталося зі мною і для чого? І для чого? Тут кажуть так, от там диявол ушов, ні, він ще за нами по п'ятам ходить. Карта ілюзій. Поранене серце якби вириває нас з ілюзій, і тут ці ілюзії треба далі продовжувати пропрацьовувати. Кажуть, да, все одно ми на гачку е- наших хибних бажань, можливо, е- наших планів. А, складно йде. Дивіться, у нас немає так, що забрали все погане так, як нам хочеться завжди, да? Ой, все погане забрали, все в старому році, а в новому ні. Тут кажуть, щось відходить, щось приходить. От трійка жезлів нам дає новий етап. Кажуть, що тобі боляче, в тебе є проблеми, в тебе ще є залежності. І ти над цим маєш працювати. Чи зрозуміло вам про те, що я говорю? Ну, це як, наприклад, там, я не знаю, людина мала хибну звичку. Я розумію, що ми хочемо почути. Ми ж хочемо побачити, як будуть Путіна казнити. Це ми подивимося в наступних серіях наших. А нам це не при... ну, а, а нам не дають цієї казні, у нас немає цієї сатисфакції, і в нас ще від цього дуже серце болить. Але чомусь Бог нам це не дає. Мало того, і Він нас обмежує. І каже, що йти по дияволу, по дияволу – це хибний шлях. Тобі треба виходити далі. Грубо кажучи, найкраща помста ворогу, це коли, там, чи зраднику, це коли ти вийшов на вищий щабель, розвинувся, став успішний, піднявся економічно, і тоді а, щойно відео моє обірвалося, але, але а, добре, що я вже навчилася монтувати. Обірвалося там на півслові, я зараз зроблю склейку, продовжу розклад, просто поєднаю відео в одне. А я і, і вже склала карти була. Я говорила про те, що перемогти диявола повністю неможливо. Це те, що я часто кажу, його можна лише обмежити. І як не дивно, перемога над дияволом починається з середини все одно, з середини країни. Тобто я так розумію, що важливо займатися внутрішніми трансформаціями і кожному на найменшому щаблі, кожній людині. І от кажуть інколи, аналітика я слухала, а, говорять, що Це те, що я, наприклад, завжди кажу, що, що влада збільшуване скло народу. І який народ, така влада. І він каже, я не, типу, не погоджуюся, бо еліти, вони все одно йдуть як окремо, і окремі вони задачі вирішують. В принципі, так, завжди якось народ страждає, еліти більш процвітають. Але тут, знаєте, як істина посередині, народ і люди створюють фон. Я вже це неодноразово говорила. Чим більше ми вільні зсередини, освічені, свідомі і в вчинках в власному житті, і навіть в стосунках, і в роботі, коли ми зважено приймаємо будь-які рішення, яке стосується нашого життя, а не живемо по накатаній. І коли таких свідомих людей стає більше, якби енергія все одно вилітає в простір і повертається тим чи іншим лідером. Розумієте? Тому, тому так. Верховна Жриця, третя карта. Нам дають третю карту. Давайте подивимося, що до нас ще приходить. Верховна Жриця – це карта таїни. А ще Верховна Жриця, от якщо йде в розкладі, це часто кажуть, ситуація ще невідома, ми ще не знаємо, до нас іде якась подія скрита, вона ще формується в просторі. І це якийсь такий для нас сюрприз. Давайте подивимося, що це формується в просторі, що це йде, про що мова йде, Верховна Жриця. Ух ти, ого! А, так. Ну, перше, що в голову йде, зависає питання з Кримом. Я ж говорила більше по енергіях, а тут пішла якась така історія більш конкретна по країнам. Тому що коли в мене є карта імператриця, це завжди Росія, коли є карта королева кубків, або Крим, або Європа. От чомусь так в мене воно фонить. І біля Криму або біля Європи, тут така історія, іде Верховний Жрець. Говорять, Що в світі зараз як перевертається ситуація. Що ми будемо бачити? Я тепер зрозуміла, чому у нас поранене серце передує. Що ми будемо бачити найближчий час? Це Росія. От вона якби зараз в сильній позиції. Я потім подивлюся в іншому розкладі окремо Росію, що до неї приходить і відходить. Вона якби в сильній позиції, і вона як рухається далі. Тут не військовий, ніби, не військовий рух, але він є активний, тобто вона не зупиняється. Це, можливо, буде агресія така пасивна, дипломатична. М-м, чесно, нас ще здивують зараз. Зараз я зависла, ви от, знаєте, інколи так карти чітко говорять. А знаєте, коли важко читати? Коли карти говорять не те, що б ти хотів бачити. Скажімо так, якщо в мене виходить Європа, чи Крим, чи Європа, тут навіть і не важливо, що і Росія, Верховний, Верховна Жриця і повішений, це говорять, що ми будемо дивуватися тому, як навіть риторика окремої частини Європи буде змінюватися по відношенню до Росії. От мені це не подобається. Я вже це бачила. Тобто частина Європи, вона як розколюється, і вона як буде торгувати з Росією, підтримувати її. Да, ну трійка кубків, оце мені не подобається. Добре, якщо пішло все по такому незапланованому і несподіваному сценарію, я запитаю, оцей союз, що ви мені показуєте, це а, Україна створить? А ну мені трішечки проясніть. Тут буде Україна, Росія. Ясно. Значить, в мене знову випав Трамп. Знову він випав по Верховному суду о, по кармі біля України. І карта торгів. Е, значить, що нам буде ранити? Будуть все одно намагатися найближчий час домовлятися, торгувати, виторговувати. І тут всі знову як зі всіма торгують. От що мені не подобається. Як створюються якісь такі союзи по торгівлі, щось пов'язано з морем знову ж таки. Будуть зміщені акценти, буде зміщений вплив. І ми до цього йдемо. Ми до цього йдемо.
Три карти поради, як до цього ставитися. Тобто зараз я, в принципі, це пробіглась, продивилася. Скажу чесно, вчора я зробила подібний розклад. Він у мене був на півгодинки. І він був дуже депресивний, тому що я бачила практично те саме, що сьогодні. Але я подала це депресивно, бо він мене засмутив. Сьогодні я вирішила, я видалю його і запишу новий розклад, і подивлюся в новому розрізі. Карти говорять про те саме іншими словами, що Україні прийдеться змінювати свою психологію, психіку і основи, якби фундамент. Тобто, я вже, можливо, про це говорила, ще раз повторю, я це говорила в інших е- ефірах. Знаєте, на що зараз подібно? Як є дерево, його зрізають і ставлять в стакан, щоб він давав нові корні. А, тобто те, від чого ми живилися, батько наш Бандера, там, оці всі от речі, які нас живили, ну, типу, здоровою злістю помсти, нам як ніби з простору навіть не дають це робити. Ну, ми би хотіли, а нам не дають. Розумієте, у нас іде як обмеження. Говорять, перелаштовується весь світ, перелаштовуйтесь і ви. Ще давайте три карти поради Україні, бо... Ну, дивіться, це те, що я сказала. Ну, це от точно, да, мені карти сказали, Юля, ти чітко розумієш. Дивіться, дев'ять пентаклів, трійка кубків, туз пентаклів. Це новий виток, новий шанс, новий розвиток. Говорять так, ти спочатку зміцнись економічно, коли ти будеш, можливо, це наш союз, коли ти будеш процвітати, хай ти будеш маленька країна, менша, там, я не знаю, в інших розкладах подивимося, що ми втрачаємо, які території, які ні. Але ти маєш бути тою, яка ти є, все одно розквітнути. І коли вже ти, там, твої фінанси якби, з берегів виходять, ти тоді з іншим мисленням, з іншою основою можеш далі якось діяти. І іншого шансу не дають. Карта торгівлі, карта фінансів, карта взаємообміну. Від нас будуть чогось хотіти. Тобто у нас немає вже такого варіанту дайте, дайте. Вже всі країни, я тепер зрозуміла, яке здивування навіть від Європи. Від, Європа від нас теж буде щось хотіти. Зараз як кожна країна за себе, тобто взаємовигідні е, стосунки, але я це говорю вже два роки, згадайте, хто зі мною давно.
Коли я розбирала риторику президента, я розбирала риторику якби нашої країни. Я казала, стратегія «Дайте, допоможіть» працювала двадцять другий рік, ще частина двадцять третього, і ми були якби на гребні хвилі, а далі а, потрібно було, говорю, змінювати риторику, а вона не змінювалась. І чим далі, далі, далі я йшла, дивилася на символон, казали, що будуть підніматися а, питання санкцій навіть до України, питання тіньової економіки. Оце все буде підійматися нагору. Так і є. Непогані карти, між іншим. От під кінець, дивіться, якщо Україна знайде, ні, скажімо, навіть не так, ті, хто в Україні знайдуть сили в собі, от навіть на цьому фундаменту болю, але зробити виток і навіть з цього болю зробити щось хороше, відкласти це, да, це є. Той якби винирює на новий, е, на новий рівень. Хто не знаходить ці сили, залишається в старому світі, а старий світ помирає, це смерть. Я вам хочу навести приклад з Тетяною Мялковською. Я часто розповідаю, це художниця з Луцька. В неї загинув син рік тому. Практично майже в день Святого Миколая він, Миколай, навчався в Любліні, закінчив і тут навіть, по-моєму, був в раді, ну як це там, в мерії, мав якусь посаду. І коли почалась війна, а він дуже не любив війну, він взагалі не військова людина, він все ненавидів пов'язане з війною, але він пішов добровольцем от буквально з перших днів і загинув. І, звісно, це для матері величезна біль. І от о, вона час від часу там мені в приват надсилає, або я в Фейсбуці бачу якісь дописи. От е, зараз вона з чоловіком взяла як патронатна сім'я дівчинку з дитячого будинку, чи це, е, ну, не знаю долю дівчинки, одним словом, там дівчинці, по-моєму, дванадцять років. <clears throat> Патронат е, – це не коли ти береш дитину на постійний період, а коли ти забираєш її з дитячого будинку тимчасово, поки їй не знайдуть сім'ю таку сталу, да? Але вона чекає цю сім'ю сталу не в дитячому будинку, а в тебе. І ти займаєшся її здоров'ям, її навчанням, тобто ти даєш їй певний старт. Чи дванадцять, чи чотирнадцять років дівчинці. І от Тетяні Мялковській болить ця смерть сина, болить, але вона настільки активна. Я знаю, що вона там на антидепресантах, все, але вона постійно виставки влаштовує, вона дітьми займається, вона все життя дітьми займалась і зараз. І робить якісь імпрези, і от вони взяли цю дівчинку, і от вона їй влаштовує фотосесію. Це класна така історія. А потім ще це вияснилося, вона каже, я навіть цього не знала, що за це ще й зарплатню платять.
От їй заплатили там щось, каже, ну це пішло на здоров'я, там я її е, відправила на лікування в якийсь табір. Тобто за це тобі ще платять. І от про Україну що говориться? Так боляче. Але не занурюйся в цю біль, не оце тотальне, ні, ти знаходиш в собі сили і рухаєшся далі, поки ти живеш, ти допомагаєш іншим, ти а, навчаєшся новим професіям, ти навчаєшся новою взаємодією з грошима, бо йде нова взаємодія з грошима взагалі а, на планету. Будуть з'являтися і електронні, що завгодно буде зараз змінюватися. В общем, сказали так, страждання в утіль, не дивлячись ні на що. Тобто тут має спрацювати щось подібне, як Радянський Союз і Німеччина. Коли Радянський Союз виграв, і подивіться на пенсіонерів пострадянського періоду і на німецьких. Все цим сказано. Побіжденна страна, як у мене колись там жартував один знайомий. Порабощенная страна, побіжденна Німеччина загніває. Так що носа до гори і до нових горизонтів. І кожному в своєму житті також. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво і корисно. Пишіть коментарі, як ви відчуваєте майбутнє, які у вас, можливо, сни, перечуття. Ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.